До 5 червня обмежено придатні зобов'язані мають пройти ВЛК. Нагадуємо про це в нашому ефірі. І ми запитали народних депутатів, чи є в парламенті ініціативи продовжити термін, адже очевидно, що всі не встигнуть. Які наслідки для тих, хто ВЛК не пройшов? Чи буде посилення відповідальності? Дивіться, що народні депутати нам сказали.
Свого часу був прийнятий відповідний закон, який ще законопроект, який став законом 12457, який дійсно подовжив до 5 червня з урахуванням того, що на той час не всі встигали проходити, і це призвело до того, що все ж таки не виконувався відповідний профільний закон. Тоді парламент пішов на зустріч і подовжив відповідні терміни до 5 червня. Станом на сьогодні було достатньо часу, щоб все ж таки відповідна категорія громадян України заздалегідь вчасно пройшли відповідну військово-лікарську комісію і, як то кажуть, виконали норму діючого законодавства. Якщо вони не пройдуть військово-лікарську комісію, територіальні центри комплектування мають право застосувати до них згідно 210 статті Адміністративного кодексу прим. 1 штрафну санкцію від 17 до 25 тисяч гривень.
На мою думку, потрібно продовжити дати шанс ще тим людям нормально пройти всі ці процедури. На який термін? Тут має бути дискусія з вищим військовим керівництвом, бо саме сухопутним військам, Генеральному штабу належить саме підрозділи ТЦК СП. Дискусія триває, у Верховній Раді про це говоримо. І думаю, що якщо буде знайдена політична згода з військовим керівництвом, тоді це справа декількох днів.
Наразі немає таких десь ініціатив продовжити термін проходження ВЛК всім тим, хто був зобов'язаний це зробити до 5 червня. Яка відповідальність? Адміністративна відповідальність від штраф від 17 тисяч до 25 тисяч 500. Тобто, які можуть і існують зараз навантаження? Вони насправді дуже різні по регіонах України, де є більше можливостей і проходити ВЛК, і люди там, наприклад, живуть у великих містах, це пройти десь з одного боку трохи простіше, десь складніше тим, хто мусить доїжджати до тих місць, де відбувається ВЛК, і, наприклад, пройти певні медичні послуги. Ту ж саму флюорографію, ту ж саму кардіограму, тобто люди довший час це проходять. Але я сподіваюся, що всі, кому потрібно, зможуть вчасно це пройти.